Друзі, всім привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля, і я рада вас вітати в своєму новому відео. Що ж трапилось, що зв'язалось, що вишилось за цей період? Це друга половина січня, і в останньому відео я вам показала, що я навишивала. Це був останній рядок верхній готової вишивки в заміському будиночку, і до нього я не доторкалась, на жаль. Було трохи в'язання, але зараз поясню, чому саме так. Ну і після того, як я виклала крайнє відео на канал, 17 січня у мене був потяг пізно вночі в довгу дорогу довжиною 2 дні. Це потяг 18 годин, потім кордон, потім два автобуси на одному 6 годин, потім зупинка в 1,5 годинки і ще один автобус 45 хвилин, і ми нарешті дібралися до аеропорту в Катовіце. А з Катовіці це ми прибули туди в першій годині ночі, і до 6 ранку ми чекали на свій літак. Можливо, хто слідкує за мною в інстаграмі, <laughs> бачив ці історії, коли сестра партизанила і знімала, як Іра відпочиває на лавках в аеропорту. І в 9:15 ми вже були в Бергені, в Норвегії, з сестрою, з племінницями, і все закрутилося, як завжди, Іра хотіла все знімати, але є у мене така риса, я не знаю, як так відбувається, що у мене навпаки, коли я щаслива, коли у мене емоції, коли ти проводиш час з рідними, чесно кажучи, телефон в руки навіть не хочеться брати. Так, я знімала природу, переважно у нас були прогулянки по красотам Бергена. В цей раз нам погода трошки-трошки показала свій норов, але це нічого не споганило, не настрій. Коли була погана, дуже погана погода, то ми знаходили чим займатися і вдома, і, як завжди, наготували дівчатам смаколиків.
Так, і ви ж спитаєте мене, <laughs> Іра, ти з собою щось брала? Брала. Брала ось ці спиці. Чесно кажучи, ну я дуже вже звикла до спиць Тріо. Я не знаю, як кому, а мені вони підійшли. І коли я знов після перерви взяла оці 5 спиць і ще й дерев'яні, ну, знов була оця, знаєте, махання оцими шпажками. <laughs> Ну, але що робити? В літак інше не можна. І так як у нас дуже-дуже обмежений був багаж, тобто там рюкзачок ну, маленький, треба було думати, що з собою брати. І з речей практично я нічого не брала, розраховувала на те, що мені дівчата там дадуть хоча б домашній одяг, тому що так би я в критерії багажу не вмістилась би. Тому я взяла залишки, я набрала маленькі залишки шкарпеткової пряжі. Дома я розпочала в'язати резинку, і це була друга пара в суміснику «Шкарпеткова валіза». Нагадаю, що я беру участь в суміснику, котрий буде проходити рік. Сумісник проводить Світлана, в інстаграмі її нік Світ Кніц, і кожен місяць вона дає завдання і пояснює, як, що і до чого, <laughs> як в'язати. І в січні у нас була тема чоловічі шкарпетки і наданий опис. Хто хоче брати участь в розіграші, котрий буде в кінці місяця, звичайно, той повинен в'язати все по опису. Хто просто для компанії, то тоді ніяких обмежень нема в цьому суміснику. І ось я розпочала другу пару чоловічих шкарпеток в суміснику. І ось сьогодні, щойно, як з печі, і я їх тільки-тільки випрала. Давайте я вам їх і покажу, бо вони у мене лежать на батареї. Я не знаю, дівчата іноді дуже якось реагують, що на батареї, але я всі шкарпетки свої, ну, якщо це не літо, вони у мене лежать. Хоча у мене в спальні ну, прикручені і не такі, що жарять батареї. Так, і вам покажу, це друга пара моя в суміснику. Резинка 1 на 1 з хрещеними петлями, набір болгарський, ось такі довгі. Бачите, я брала маленькі залишки, всі, котрі у мене були, на резинку використала, а потім почала в'язати методом Helix. П'яточка ось така краплинка. Це у мене теж була, ну, це вже другий мій досвід з цією п'яточкою. Розмір 42-43. І ось тут вже, наскільки у мене вистачило, єдиний моточок, що я з собою брала, це ось такий цілий, це ось такий зелений. Зелений Premium Yarns. І коли я всі <laughs> вив'язала маленькі моточки, то я додала зелений на мисочок майже. Так, покажу вам і другу. Так, ось вони. Бачите, хоча із залишків в'язала, але десь я намотала трохи більше, трохи менше. Ну, вони майже-майже <laughs> схожі. Але, бачите, ось тут у мене сірого вийшло більше. Ось тут, ну, я думаю, що це не критично. І ось такі високі, довгі, чоловічі, мужні шкарпетки висохнуть і підуть до власника, до захисника нашого. Це наш друг, тому ще мені потрібно. А знаєте, з чим я хочу з вами поділитися? Я доросла до рівня того, що до мене звернувся мій чоловік і попросив зв'язати 3 пари чоловічих шкарпеток для друзів, котрі нас захищають. Тобто весь цей рік я в'язала на, ну, зятю я в'язала нашому, і що окремо вив'язувала, я відправляла там дівчатам у Дніпро, в Одесу, ну, кому було потрібно і коли у мене була в наявності. А це перед від'їздом він спитав, чи що ти зараз в'яжеш, і я кажу, щойно закінчила. Пам'ятаєте, у мене були 45-го розміру для зятя, і він запитав, чи не можу я зв'язати. Звичайно, я можу, ну, звичайно, але для мене, знаєте, так дуже приємно, що він відмітив вже мене і Ну, тобто для мене це дуже приємно. І я ще більшою любов'ю зв'язала ще одну пару шкарпеточок. Так, наступне я хочу вам розповісти маленьку історію про шкарпетки, котрі я вам зараз покажу в наступному включенні. Ці шкарпетки зв'язані моєю сестрою, це її перші в житті шкарпетки. Колись десь приблизно за 2 тижні до Нового року я в інстаграмі, в сторіс викладала пропозицію від себе для дівчат місцевих. Потрібно було дуже багато шкарпеток для хлопців нав'язати, і я запропонувала, хто поруч зі мною живе, і є бажання, але не вміють зустрітися, і я би показала, навчила, ми би зустрічалися, і я би розповідала, як створити цю, так, теплоту. Але мені написала моя сестра молодша і каже, давай я спробую. Що для мене було дуже дивно, бо ця людина і усідчивість, як це сказати українською, це несумісні речі. Це ураганіще, це вітер, це, ну, вона постійно в ритмі, в швидкість, це її життя. Вона не може просто сидіти, і вона дуже багато мені мемчиків скидала з інтернету там про мої <laughs> медитації і все тому подібне. І вона завжди казала, що ні, ні, в'язання це не моє, ні. І тут вона просто, я їй скидаю відео, пояснюю, які їй придбати спиці, пряжу, вона знаходить і в неї все виходить. І що я вам хочу сказати, що дійсно вона мені написала потім, що Іра, це працює, ці думки, вони дійсно уходять, тим паче за рахунок того, що у неї не було рахівника рядів, я щось упустила цей момент, то вона все тримала, вона записувала кожен рядок на листочку, або вона просила дівчат, каже, я сижу, в'яжу і кричу дівчатам 5! <laughs> І ось поки вона вив'язує шостий, вони тримають цю цифру, потім, ну, тобто. І ось пропоную вам подивитись, які чудові шкарпетки перші в житті у неї вийшли.
Якщо ви були уважні, ці шкарпетки знаходились у мене вдома. Так, я їх привезла з собою, вже вдома випрала, висушила на блокаторах і вчора віддала, тому що ці шкарпетки забрала подруга моєї сестри. Вона їх побачила, сказала, вони мені потрібні, значить, отримуй. Отже, привезла я ще готову пару з Норвегії і вже передала. І хочу сказати, що в цей раз я з собою привезла ось такі два гарні моточки шкарпеткової пряжі. Так як сестра віддала ті шкарпетки і казала, поїхали, будемо обирати, я собі візьму і буду в'язати собі донькам. Ну і придбала я собі теж два ось такі гарних моточки. Я з цією пряжею вже знайома, і можливість пробувати цю пряжу мені подарувала Іринка Hobby Rooms. Вона мені присилала в подарунок синього кольору. І я з цією пряжею вже знайома, тому коли побачила, думаю, о, треба брати. Хоча сестра моя придбала Регію, і там, звичайно, той моточок, боже, як почула, скільки він там коштує, то... Але вже зв'язалося і добре. Тому у мене є покупочка, ось така гарна пряжа в 100 грамах 350 метрів, колір 930, 934, ось такі кольори. Задоволена. Іринка задоволена. Отже, буду в'язати. До речі, ось ця пряжа мені перекликається з пряжею, котру подарувала мені Галинка. Зараз вам покажу, я вже перемотала. Дивіться, вони схожі, треба щось придумати, поєднати, додати, і, напевно, це буде не шкарпетки. А хто зна, може і шкарпетки. Побачимо, що у мене вийде. Ось такі покупочки у мене були.
І за рахунок того, що я була в дорозі на відпочинку, я, звичайно, не дивилася взагалі YouTube, особливо в'язально-вишивальний. Але вчора, вже розібравшись з усіма справами, наготувала їсти хлопцям, все зробила, все, що потрібно. І ввечері сіла продовжувати в'язати шкарпетки. Ось ці. І почала потрохи дивитися відео, котре я не дивилася за цей час. Потрапила на відео Оксани Недошитко про всі роботи 23-го року її. І хочу вам сказати, що там в цих роботах були і іграшки, котрі живуть вже рік зі мною. Я вам ще раз хочу їх показати, нагадати про них. Я пам'ятаю, як я звернулася до Оксаночки з цим проханням. Вона мені щось написала про гусака і якось так, а давай мені <laughs> гусака. А потім я знайшла ось такого зайця, а ось мій гусак. <laughs> Пан Гусак, він завжди дуже такий серйозний, він стоїть на моєму робочому столі і оберігає, роздивляється все, що творить Ірина. Такий він у мене оберіг мій. А це мій пухнастик. Пухнастик, котрий обіймає мене уночі, <laughs> знаходиться зі мною поруч, особливо, коли чоловік в рейсі. Ось ця милота, ця моя любов, пухнастик мій, м'ягесенький, завжди зі мною.
І Оксаночка питала, які роботи вам більш цікаві були за цей рік, щоб вона розуміла, так, можливо, куди рухатись і що нам цікаво дивитись. Хочу сказати, що, звичайно, все, що створено вже, воно найкраще. І ну, я не можу не виділити цих друзів, котрі вже рік зі мною і самими-самими теплими спогадами. І ще і зроблене Оксаниними руцями. Тому похвалилась вам ось цією красою, тим пухнастиком, пужастиком, отак от. Наостанок хочу вам розповісти, що зараз мене чекає. Сьогодні 30 січня. Я планую зараз зайнятися тим, що перемотати канву, підняти ділянку вище, все зробити, натягнути заново і вже в перших числах лютого розпочати новий аркуш з хрестиками, так, в заміському будиночку своєму. Це моя багатокольоровка. І в наступному відео ми з вами розпочнемо спостерігати за новими вишитими хрестиками. Тому хочу вам подякувати знов за те, що були зі мною, за ваші дуже теплі коментарі. Мені дійсно щиро приємно їх читати, і я дивилась відео Алли. Вона там такі роботи вишиває, і вона в якомусь своєму відео промовила про те, що вона не одразу відповідає на коментарі, не тому, що вона їх не бачить або нема часу, а тому, що вона живе з цим коментарем ще декілька там днів, годин, вона думає, Вона надихається цим. І це дійсно так, це круто. І я вам хочу подякувати за ваші теплі слова, за те, що ви до мене доєднуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, спілкуєтесь зі мною. Це завжди приємно. Я радію, що ось щось з мого життя, якась моя творчість, вона ще цікава комусь. Я дякую вам, тому до нових зустріч в нових відео моїх. Пока!